Що для нас історія свого народу, країни, землі, на якій живемо? Передусім це самоусвідомлення, розуміння, хто ти, що ти і чому ти саме такий. Ми складаємо свою історію за артефактами, залишеними нам у спадок попередниками, що жили на цій землі або ж торували її шляхи. Матеріалами для написання часопросторової картини нашої історії є як літописні, так і матеріальні пам'ятки. За матеріальними останками життя і діяльності людей історію вивчає археологія.
Археологія – це унікальна наука взагалі в цілому. Справа полягає в тому, що археологія є, скажімо, візитівкою кожної держави. Якщо ми беремо науку в цілому взагалі, то тоді ми будемо знати, що хімія, фізика, інші дисципліни, вони однакові для всіх країн світу. А такі дисципліни, як історія, як археологія, вони завжди для кожної країни вони унікальні.
Україна є однією з найбагатших на археологічні пам'ятки країн європейського континенту, передусім завдяки транзитному розташуванню. Тож нашими полями, лісами, степами і горами доісторичні людські істоти блукали вже більш ніж мільйон років тому.
Перші люди з'явилися вперше в Африці, але в Європу вони прийшли тільки мільйон років тому. І прийшли вони двома шляхами. Один шлях через Гібралтарську протоку, Іспанію, західний, і другий шлях через Балкани, і тут через Україну на Східну Європу. І тому тут дуже рано з'явилися людські істоти, які лишили після себе знаряддя кам'яної доби. Якщо говорити, які регіони багаті на ці стоянки, там, де є виходи крем'яної сировини. От перед вами на цьому столі розкладені речі цих первісних людей, яким 100 тисяч років, 50 тисяч років тому і менше. Так от ці люди потребували такої специфічної сировини, як кремінь. Його можна знайти в природі. Цікавий він був для первісних людей тільки через те, що коли його розколювали, він давав гострий край, коловся як скло, і це було надзвичайно цікаво для людей, бо можна було ножі робити, метал вони не знали, і все крутилось навкруг цього кременю. Так от там, де були в Україні родовища кременів, там і виникали цілі скупчення стоянок первісних людей.
Більшість знайдених стоянок розташовані, так би мовити, на периферії українських земель.
Однак кілька років тому таку пам'ятку було знайдено в центрі нашої країни, на Кіровоградщині.
Останні 5 років ми цим і займаємося, що копаємо під Новомиргородом унікальні стоянки кам'яної доби. От стоянки, які раніше були невідомі на території України. Така собі стоянка Вись на річці Велика Вись. Вона славна тим, що там мешкали перші Homo sapiens. Homo sapiens – це порода людей, до якої ми з вами належимо. Так от вона жила не вічно. Якщо перші людські істоти з'явилися 3 мільйони років тому, то Homo sapiens прийшов в Європу всього 40 тисяч років тому. І застав в Європі свого попередника неандертальця. І от був такий драматичний час в Європі між 40 тисячами років тому і 30 тисячами років тому, коли Homo sapiens конкурував з неандертальцем на теренах Європи. Інтригуюча проблема, як вони взаємодіяли між собою, вони воювали, полювали один на одного чи просто не зустрічалися. Це є важлива проблема сучасної науки. І от нам вдалося знайти таку стоянку оцього перехідного періоду від неандертальця до Homo sapiens.
Зв'язки неандертальців і Homo sapiens – важлива наукова проблема. Тривалий час вважалося, що Homo sapiens були нащадками, вищим щаблем розвитку неандертальців. Однак після того, як генетики порівняли геном цих викопних істот, то з'ясувалося, що їхні генні набори не мають нічого спільного. Тобто це дві паралельні гілки, одна з яких, неандертальці, зникла, а друга стала праматір'ю сучасного людства.
І як це могло статися, незрозуміло, оскільки археологія свідчить, що 10 тисяч років ці людські породи мешкали на одних і тих же територіях. Однак ті матеріали, які ми роздобули, розкопуючи стоянку, свідчать, що крем'яні вироби, вони поєднують в собі і технології неандертальські, і нові технології принесли Homo sapiens. Ви можете порівняти, чим технологія неандертальців від технології Homo sapiens відрізняється. Ось, будь ласка, оці трикутнички – це знаряддя неандертальців. А оці довгі пластини – оце є нова технологія, принесена звідкись, можливо, з Близького Сходу, от, яку принесли Homo sapiens. Навіть не спеціаліст може відрізнити ці речі. Неандертальські наконечники такі трикутні, а от знаряддя Homo sapiens зроблені на пластинах. На цих стоянках, які ми копаємо, оці дві риси специфічні для одної породи людей і другої, вони в змішаному стані, скажімо так. І це проливає світло на інтригуючу проблему взаємодії сапіенса з неандертальцями.
Розгадка цієї таємниці ще попереду.
Так само, як і таємниці життя мисливців на мамонтів, які тривалий час жили на наших теренах. Залишки їхніх селищ археологи знаходять в багатьох куточках України, навіть біля Києва.
Оця інтригуюча проблема, як полювали на цих мамонтів, як ці люди жили, оскільки про це ми знаємо самий мінімум, це теж є предмет дослідження співробітників нашого відділу. Третя проблема, якою ми інтенсивно займаємось, це так звана неолітична революція. Це перехід людства від мисливства і рибальства, збиральництва, від привласнюючих форм господарювання до відтворювальних форм господарювання, землеробства і скотарства. Це надзвичайно важлива проблема, яка вивела перехід цей до землеробства і скотарства, забезпечив людей їжею і вивів їх із-під влади природних сил. З моменту, коли ми перейшли від полювання до землеробства і скотарства, ми почали розмножуватися в геометричній прогресії.
Хоч деякі історики стверджують, що землеробство і скотарство в Європі зародилося саме в Україні, археологи реалістичніше дивляться на цю проблему. І справді, у Східній Європі ці види господарювання найраніше з'явилися саме на території нинішньої України. Однак винайшли їх не місцеві мешканці. Вони були занесені міграційними хвилями із Середземномор'я ще в неолітичну добу. Одним із найдавніших землеробів на наших теренах уже в енеолітичну добу були трипільці. Найяскравішою археологічною культурою мідно-кам'яної епохи була трипільська, пам'ятки якої виявлено в лісостеповій зоні на величезних просторах від Пруту і Дунаю до Дніпра. Трипільська культура датується 4-3 тисячоліттям до нашої ери. Причому в її дослідженні є чимало дискусійності та неоднозначності.
Іноді я називаю трипільською цивілізацією, і певною мірою саме в цьому є самий цікавий аспект наших досліджень. Певною мірою зрозумілий, тому що є таке, скажімо, бажання, щоб саме на наших теренах були найдавніші цивілізації, більш давні, ніж єгипетські піраміди, більш давні, ніж той Вавилон і так далі. От, але ж все ж таки історія Вона любить факти. І, користуючись фактами, йдуть дискусії, тобто коли роздивляються наукові факти. І взагалі розуміння тої трипільської цивілізації, про яку зараз так багато розмовляють в сучасній пресі, воно базується на одному, але видатному знаходженні декількох трипільських поселень, їх досить багато, кілька десятків, а то і більше, поселень, як ми їх називаємо, поселення-гіганти.
Найбільше з віднайдених трипільських поселень фактично було і найбільшим серед тогочасних європейських поселень. Воно займало площу 450 гектарів і налічувало близько 3000 жител, тобто його населяли за різними підрахунками від 6 до 15 тисяч мешканців. Зазначимо, що загалом у Європі тієї доби поселення складалися щонайбільше із 500 жител.
На наших теренах складається абсолютно такий унікальний феномен, до речі, який обумовлений тим, що і зараз відіграває роль в сучасній Україні, а саме транзитною, так би мовити, ну, фактором розвитку цих теренів, коли різні фізико-географічні зони, а саме це степ і лісостеп. В лісостеповій частині землероби, в степовій частині саме в ці часи зароджуються скотарі. Це ще не скотарі, це ще не кочовики, але це там вже проживає населення, яке трансформується в контексті розвитку саме скотарського суспільства. І саме на границі між оцим землеробським і скотарським, формуючимся скотарським світом, саме і виникають такі величезні трипільські поселення, в яких концентрується досить велика кількість населення. Для чого? Чому? Це проблеми історичної інтерпретації, і вони потребують значних досліджень.
Такі дослідження пов'язані з польовою археологічною діяльністю, яка потребує значних витрат. На жаль, нині держава фінансує лише мізерну частку від потреб археологів. Однак вони все ж таки мають можливість працювати, передусім завдяки зарубіжним колегам і культурно-благодійним фондам.
Результати дуже цікаві. Результати нам дозволяють все ж таки трактувати ці поселення-гіганти саме як поселення, не як міста, навіть не як протоміста. Тому що ми не бачимо, поки що не знаходимо структурний якийсь розподіл в межах такого поселення, скажімо, там от квартали ремісників, отут, скажімо, воїни, отут. Ні, це звичайна, скажімо, сільська забудова, але на досить великому просторі, Коли поєднується і є, виникає така точка зору, що все ж таки це один з варіантів поселення великої кількості в соціальному контексті людей, а саме, скажімо, племені. Якщо це десь в межах 10 тисяч осіб, це якраз і відповідає для первісності одному племені, яке не розділялося, не жило в кількох частинах великої території, а селилося в межах одного села.
Вчені переймаються іще однією трипільською загадкою – системою спорудження будинків. Вирішення цього питання може мати певні наслідки щодо розуміння історичного процесу та суспільного розвитку на теренах України, бо воно характеризує рівень технологічного розвитку тогочасного населення.
Такі точки зору у нас існують діаметрально протилежні. Одна частина науковців вважає, що ці трипільські житла, дома виглядали як двоповерхові споруди, і коли трипільці кидали свої помешкання і уходили на інше місце, вони спалювали все поселення, як, скажімо, такий ритуал. В результаті ми маємо, що всі рештки трипільських житл, що ми досліджуємо, вони мають характер випаленої глини і так далі. А інша точка зору доводить, що ці трипільські житла, вони, трипільці будували їх як глиняно-дерев'яні і випалювали в процесі домобудівництва. Тобто вони жили скажімо, в прототипі цегляних будинків. Це інший аспект, і якщо це так, це абсолютно видатне досягнення тих давніх людей, яке можна порівняти з винаходом пороху, з винаходом дамаської сталі, чи ще абсолютно унікальний винахід, який стався, скажімо, на теренах нашої країни.
Ще одна таємниця, яка турбує археологів, це поховальний обряд ранніх трипільців.
Справа полягає в тому, що ми знаємо поховальний обряд для цього давнього населення тільки для найпізніших фаз його існування. А оскільки це давнє трипільське населення проживало на наших теренах впродовж майже 2000 років, ми знаємо поховальний обряд для останніх 300-400 років. А 1500 років ми не знаємо, як виглядали ці люди, на кого вони були схожі. Ми не можемо провести ніяких аналізів, тому що цього поховального обряду немає. Немає цього поховального обряду, І раптом він з'являється. Причому з'являється майже в готовому вигляді в різних версіях і варіаціях.
Скажімо, на Дністрі щось схоже на сучасні цвинтарі, тобто ґрунтові поховання. В степовій частині та на узбережжі Чорного моря – це кургани. А на Дніпрі своїх покійників спалювали, а вже потім рештки складали у могильники та ще й разом зі зброєю, прикрасами, знаряддями праці.
Ми маємо розмаїття поховального обряду, який свідчить зовсім не про однорідний етнічний стан цього великої спільноти. І тому вже виникають питання, чи це, починаючи від Мунтенії в Румунії до Дніпра у нас на Україні, чи це єдина етнокультурна, чи все ж таки історико-культурна спільнота, яка складалась з декількох дещо різного походження етносів. Місце для дискусії є, і наука не буде наукою, якщо в ній не буде дискусії різних точок зору.
Пройшли шляхами ураганними, звели із попелу життя, а степ все світиться курганами, не дозволяє забуття. Це рядки із вірша відомого українського археолога і поета Бориса Мозолевського про величний народ, безстрашних кочівників-завойовників, що любили життя і намагалися прикрасити його якнайяскравіше, золотом і сріблом, багатим одягом, любили добре попоїсти і гарно розважитися. Ціле тисячоліття жили вони на нашій землі і залишили по собі пам'ять у вигляді курганів поховань. Ідучи за край, бажали вони забирати разом із собою у світ потойбічний власний світ матеріальний. Як їх називали та як вони жили, ми знаємо з багатьох писемних свідчень і передусім від самого праотця історії Геродота.
Но каковы бы ни были значительные эти данные, безусловно, много, много информации мы получаем о скифской истории именно благодаря археологическим исследованиям, которые проводят в течение значительного времени археологи Украины. В частности, скифоведение как область исторической науки насчитывает у нас уже более 200 лет. За эти годы исследовано большое количество памятников. Ну и, разумеется, славу скифским древностям принесли раскопки, прежде всего, курганов скифской элиты. Я хочу назвать только несколько курганов, чтобы стало понятно, что я имею в виду. Такие курганы, как Огуз, Чертомлык, Александрополь, Солоха – это действительно курганы скифских царей, имели масштабы в свое время свыше 20 метров в высоту при диаметре более 100 метров. Это действительно практически пирамиды нашей восточноевропейской и украинской степи. И понятно, что под такими пирамидами древности, под скифскими, где хоронились скифские цари, с ними было положено очень много вещей, ибо <clears throat> отношение у скифов, у скифской элиты к золоту было абсолютно особенное. <laughs> То есть это был признак, золото всегда являлось высоким признаком, социальным признаком в скифском обществе, как, впрочем, и всю позднюю историю.
На жаль, саме через оте золото скіфів чимало курганів було розграбовано, причому їх розграбування триває із давніх часів і до наших днів.
Тем не менее, несмотря на все эти ограбления, деструкции, все же скифская археология располагает достаточно большим банком, что ли, данных о скифской элите. Центральные могилы, как правило, чаще всего они бывают ограблены. Но в боковых могилах скифских царей, а иногда и в центральных могилах что-то, как говорится, недобрано. Мы встречаемся с удивительными вещами, которые нам, собственно говоря, рассказывают о тех прошедших временах.
Ці речі переважно золоті та срібні, причому виготовлені вони здебільшого не самими скіфами, а грецькими майстрами, які виробляли справжні твори мистецтва на високому професійному рівні. Скажімо, відома на весь світ скіфська пектораль, знайдена Борисом Мозолевським в кургані Товста могила, стала певним образом тієї епохи, а наші сучасники використовують її зображення як символ вітчизняної культури. Знайти такий шедевр – це справжня удача для археолога, адже можна розкопувати цілі тонни землі і знаходити не дуже важливий дріб'язок. А потім прийде інший археолог і за кілька метрів глибше чи лівіше знайде щось неймовірне і безцінне.
В 90-х годах совместно с польскими археологами был осуществлен проект по исследованию одного из погребальных памятников скифской элиты, который получил наименование в польской археологии как Великий курган Рыжановский или Большой Рыжановский курган. Он расположен в Черкасской области. Раскопки на нем были проведены в свое время польскими археологами в XIX веке. Было открыто боковое погребение, невероятно богатое. Вещи из него составляют ныне одну из богатейших коллекций Краковского археологического музея, кстати, старейшего в Европе музея. Вот. А потом курган, ну так иногда бывает, оказался затерянный, утраченным. В 90-х годах нам удалось обнаружить этот опять курган, локализовать его точно, что это тот памятник, и мы провели раскопки.
Досліджуючи бокове захоронення, вченим вдалося виявити те, що пропустили польські археологи в XIX столітті.
зокрема золотий перстень, щитком якого є пантікапейська або боспорська монета. Таких монет за всю історію археології знайдено всього 4. Три з них у Рижанівському кургані. Також тут було розкопано золоті бляшки, що прикрашали одяг молодої жінки, похованої в боковій могилі.
Но самое главное открытие нас ждали впереди. Именно в центральной гробнице, которую мы исследовали и на которую не возлагали, по большому счету, никаких надежд. И мы прекрасно знали из истории скифской археологии о том, что все центральные могилы грабили, начиная с глубокой древности и все последующее время. И каково же было наше удивление, а по большому счету триумф всей украинской скифоведения, украинской археологии, когда это захоронение оказалось нетронутым вообще. Поэтому это было удивительно, то, что мы увидели, что 2300-2400 лет было сделано. Как был похоронен скифский вождь. Это не представитель высшей скифской знати, скорее всего, это вождь одного из подразделений Скифии. Но, тем не менее, то, что мы увидели, потрясло. Это было погребальное сооружение в центре подкурганной поверхности. Вначале была вырыта яма большая или шахта входная. Сбоку уходила ниша огромная, которую мы называем катакомбами. В общей сложности площадь 30 квадратных метров. По сути, это была имитация жилого помещения. И в Рыжановском кургане мы столкнулись с некоторыми вещами, с которыми никогда скифологи до нас не сталкивались. В частности, с удивительной конструкцией, которая напоминает русскую печь, которая делила помещение на две части. У одной стены лежал в специальной нише, которая в свое время была закрыта, зашторена, лежал сам вождь. Вокруг все было заставлено вещами. На шее у него была гривна золотая, украшенная на концах головками львиц. Это признак высокой социального уровня. А рядом были разложены вещи, в том числе лежал вот такой сосуд для питья, ну как бы мы назвали на Кавказе рог. В скифской археологии это называется ритон. Основа у него из кости, серебряная часть и золотые части. Украшена здесь головкой льва, конец. Вот сосуд для питья, это тоже престижный такой предмет, собственно говоря, который сопровождал, как правило, захоронение скифской знати. А на боку лежал меч в золотой рукояти. То есть обилие вещей, но чрезвычайно интересная находка нас ждала рядом. Рядом было такое возвышение из глины, и, в общем-то, мы вначале даже не поняли, что это такое, поскольку тайники скифские чаще всего бывают в полу, реже бывают в стенах, копали, куда они прятали наиболее дорогие престижные вещи. Здесь же мы столкнулись как бы с псевдотайником. То есть это была возвышенность глиняная, и когда мы эту глину стали расчищать, под ней был слой травы, а под слоем травы лежало ведро бронзовое, это италийская ситула, очень красивая, с витыми ручками, там скульптурное изображение. А вот в ситуле мы увидели совершенно дивные вещи.
То есть лежали два серебряных сосуда. Лежал килик для питья с фигурными ручками, ножкой такой. И вот это совершенно дивный круглодонный кубок с изображением сцен терзания. Терзания, значит, быка, терзание оленя мифическими существами, грифонами. И по уровню изготовления эта вещь, на мой взгляд, ну, скажем так, маленький шедевр.
Дослідження Рижанівського кургану дали науковцям не лише колекцію матеріальних артефактів, їхнє історичне значення аж ніяк не менше.
Мое первое впечатление, когда у меня спросили, вот как вы оцениваете, это был вот момент сразу раскопок, только мы открыли, я сказал, вы знаете, здесь встретились два мира. Вот мы видим в этом памятнике два мира, две культуры, два уклада. Мир оседлый, в лице земледельцев, в лице степи, что нашло отражение в имитации жилого помещения, сюда, и мир кочевников. Удивительная вещь, вот этот симбиоз двух культур, двух миров.
Золото скіфів. На нього можна дивитися по-різному. Для когось це лише дорогоцінні метали та ювелірні вироби. А от для археологів, та й взагалі для усіх, хто слово цінності асоціює передусім з культурою, скіфське золото – це історія і мистецтво.
Я вам просто скажу такую вещь. Как вы думаете, как эту вещь изготовили? Вот эта вещь выкована как минимум из трех частей. Если вы будете изучать ее, вы нигде не найдете ни шва, ничего и так далее. Значит, нижняя часть, средняя часть, фриз и прочее, прочее. То есть это высочайшая техника. Потом это все деликатно запаивалось, наслаивалось и прочее, прочее. Я думаю, что современный специалист-ювелир не способен сделать сейчас подобную вещь. И в частности, я не случайно это говорю. Вот есть находки скифской археологии. Серьга из Феодосии, например, в свое время найденная еще в XIX веке. Некоторые вещи из кургана Огуз, который исследовал наш коллега, здравствующий Юрий Викторович Болтрик в 70-х годах, которые современные ювелиры попытались сделать копии. У них ничего не получилось. Достаточно сказать, что некоторые детали на мелких вещах из кургана Огуз видны с использованием современного микроскопа. А теперь давайте себе представим, это сделано 2400 лет назад. Значит, поэтому, ну, как историк, знаете, у меня немножко свое отношение, когда мы говорим, как развитие истории, там, да? Нас учили по спирали. Вот это всё. А я думаю, что немножко все не так. Вот так. Достижения, провалы колоссальные, изобретения по новой, еще провалы и так далее, и так далее.